Доброго дня, мене звати Стецюк Наталя Вадимівна, я голова циклової комісії спеціалізованого та загального фортепіано Волинського фахового коледжу культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського Волинської обласної ради. Сьогодні я хотіла би поговорити на таку тему: особливості викладання фортепіано в мистецькому коледжі в умовах війни. Дистанційна освіта – це можливість навчатися і отримувати необхідні знання віддалено від навчального закладу в будь-який зручний час, індивідуалізований процес набуття знань, вмінь і навичок за допомогою взаємодії учасників навчального процесу, які віддалені один від одного. В умовах з початку пандемії, а з 24 лютого 2022 року і нашої війни, така форма навчання стала надзвичайно актуальною. Багато наших студентів втратили інструменти, переїхали на проживання до інших країн, їх життя і бачення свого майбутнього кардинально змінилися. Нові часи поставили нові завдання – продовжувати оволодівати виконавськими навичками гри на фортепіано, планувати своє музичне майбутнє чи поєднувати своє життя з іншими професіями. Я намагаюся донести до своїх студентів розуміння того, що хороший музикант здатний бути затребуваним і в умовах тотальної економії, і в економічно скрутні часи. Бо музика звучить в окопах, звучить в транспорті, в церкві. Ми хоронимо наших героїв під музику. Але потрібно бути дійсно хорошим музикантом для того, щоб вижити в умовах великої професійної конкуренції. А для цього треба добре вчитися, не розслаблятися і не відкладати на майбутнє практичні заняття, бо піаніст зобов'язаний вправлятися на своєму інструменті щодня. Головним завданням дистанційного навчання є розвиток творчих і інтелектуальних здібностей за допомогою відкритого і вільного використання всіх освітніх ресурсів і програм, включно з наявними в інтернеті. Дистанційна форма навчання передбачає наявність доступу до мережі інтернет, а також технічного забезпечення – комп'ютера, планшета, смартфона тощо. Перехід на дистанційне навчання, зумовлений ще пандемією, став неочікуваним і доволі серйозним випробуванням для всіх учасників освітнього процесу. Після тимчасової розгубленості всім довелося прийняти цей виклик і швидко адаптуватися до нових реалій. Але питання розвитку дистанційної освіти набуло неабиякої актуальності. І хоча дистанційне навчання не є заміною очного і ніколи не планувалося на довгострокову перспективу, воно може стати ефективним інструментом не тільки під час карантину, а й війни. Майбутнє за змішаним навчанням, яке дуже швидко можна перемикати в різні режими, збільшувати чи зменшувати офлайн або онлайн компоненти, обирати різні організаційні моделі відповідно до можливостей, потреб і викликів.
Викладачам, звичайно, потрібна неабияка емоційна підтримка і забезпечення інтернетом та технікою. Наразі кожен викладач сам має подбати про своє технічне забезпечення, бо в умовах війни не йдеться про надання комп'ютерів, планшетів тощо. Ми використовуємо домашню техніку, пристосовуємо її до проведення уроків. Великі проблеми виникають через нестабільне інтернет-покриття, відсутність електроенергії, стрибки напруги, коли техніка просто виходить з ладу. Дистанційне навчання – це ніяк не канікули з наданням домашніх завдань і їх перевіркою. Недостатньо просто кидати студентам певні матеріали для самостійного опрацювання. Це має бути цілий комплекс продуманих і правильно скомпонованих підказок, які максимально спростять розбір вивчення творів, дозволять студентам отримати задоволення від кожного уроку. Важливо намагатися облегшувати репертуарні вимоги, бо такий формат навчання в умовах війни не дозволяє повноцінно займатися, приділяти багато часу вивченню творів, оскільки багато наших студентів змушені працювати за кордоном або навчатися в їхніх школах, коледжах. Для забезпечення повноцінного освітнього навчального процесу на відстані, крім технічного інструментарію, викладачу необхідно володіти низкою професійних та особистих компетентностей, які дозволять зацікавити і організувати студентів. Дистанційне навчання як один із засобів фахової підготовки майбутнього виконавця, викладача музичного інструменту, на сьогоднішній день залишається недостатньо розвиненим. Програма фахової підготовки складається з музично-педагогічного та музично-виконавського блоків. В першому блоці елементи технологій дистанційного навчання використовуються активніше, ніж в другому. Складнощі у впровадженні технології дистанційного навчання до другого блоку пов'язані з його значними відмінностями від традиційних методик викладання музичних дисциплін, основою яких є безпосередній контакт викладача і студента. Як відомо, для створення повноцінної виконавської інтерпретації, занурення в зміст музичного твору необхідна не лише технічна вправність, а й професійна виконавська майстерність, яка включає комплекс музичних знань, вмінь, розвинених естетичних потреб і цінностей, інших якостей особистості. Також виконавець має знати і особливості побудови музичних форм, і інструментознавство, і, власне, музичну літературу, орієнтуватися в біографіях композиторів, інформації про їхні окремі твори, розуміти проблеми музичної естетики, розвитку художніх напрямків і творчих шкіл, різні аспекти впливу композиторської творчості на духовне життя суспільства.
Крім того, музично-інструментальна виконавська діяльність передбачає використання міжпредметних зв'язків. Це література, історія, культурологія, мистецтво. Отже, музично-виконавська інтерпретаційна діяльність є одним з найбільш різнопланових видів музичної діяльності, який включає значний обсяг інформації. Сучасні технології, зокрема засоби мультимедіа та інші комп'ютерні технології, значно полегшують пошук інформаційних відомостей. Залучення засобів інформаційно-комп'ютерних технологій відбувається в таких напрямках. Це робота з інформацією про життя і творчість композитора, опрацювання наукових музичних статей, робота з аудіо і відеофайлами для глибшого розуміння історичних реалій епохи, пошукова діяльність з метою аналізу і порівняння музично-виконавських інтерпретацій твору у виконанні за можливості автора або відомих та маловідомих піаністів, створення власної інтерпретації на основі аналізу композиторських і виконавських виражальних засобів і систематизації опрацьованої інформації, використання ресурсів нотних інтернет-бібліотек, залучення електронного контенту, мультимедійних енциклопедій та інших інформаційно-довідкових видань, запис виконання музичного твору з використанням відеокамери чи телефону для подальшого аналізу виконавської інтерпретації спочатку самостійно, а потім з викладачем, залучення візуальних асоціацій, пошук творів живопису та інших видів образотворчого мистецтва, використання асоціативних зв'язків, художніх аналогій для заглиблення в інтерпретацію музичного твору. Метод залучення засобів інформаційно-комунікаційних технологій сприяє розвитку певних вмінь і навичок музично-інтерпретаційної виконавської діяльності, розвитку самостійності музичного мислення, оволодінню навичками самопрезентації та спілкування з різними аудиторіями, створенню слухової моделі виконавської інтерпретації музичного твору, формуванню уміння використовувати медіа під час навчання, критично оцінювати власну медіаактивність. Основні форми онлайн-комунікації зі студентами – це відеоконференція, форум, чат, блог, електронна пошта. Найпоширеніші веб-ресурси для дистанційного навчання – це платформа Zoom. Також використовуємо Microsoft Teams, Google Meet, Skype тощо. Можна користуватися і чат-дзвінками або конференціями в месенджерах типу Viber, Telegram та інших. У дистанційних заняттях з моїми студентами я застосовую такі правила і методичні прийоми. Щоб зацікавити студентів і урізноманітнити навчання, я підбираю різні дидактичні активності. Це відео з концертів, відеоуроки, вікторини, музичні фільми, музичні програми. Все це є у вільному доступі в інтернеті, на Ютубі і дуже допомагає в закріпленні теоретичних знань та в інтелектуальному розвитку.
Для того, щоб опанувати якийсь новий прийом, я записую відео з показом на інструменті. Коли твір більш-менш готовий до виконання, студент теж записує відео, дивиться на себе збоку, далі ми разом аналізуємо виконання і виправляємо помилки. Ноти нових творів доводиться шукати в інтернеті чи фотографувати і відправляти студентам. Але не у всіх студентів була можливість роздруковувати ці ноти, тому доводиться грати з телефону чи планшету. Деякі зауваження та коментарі я змушена записувати на аудіо, якщо в студентів поганий інтернет або виникають труднощі з використанням телефону. При розборі нових творів студенти навчились бути більш самостійними, уважно ставитись до нотного тексту, до ритмічного малюнку. Самі проставляють аплікатуру, штрихи, динаміку. Зі студентами першого курсу, які ще не мають напрацювань в сфері правильного прочитання незнайомого нотного матеріалу, доводиться в нотах підписувати всі можливі труднощі: високі чи низькі ноти, рахунок, співпадіння лівої і правої руки. Крім того, я відразу обмальовую паралельні октави, цікаві ходи в мелодії і супроводі, ділю на мотиви, фрази, підкреслюю повторювані побудови. Працюю олівцями різних кольорів, щоб відтінити різні завдання і вказівки. Після такої проробленої роботи я сканую чи фотографую нотний текст і відправляю студенту, а він за можливості або роздруковує його, або переносить мої позначення в свої ноти. Дуже зблизило нас те, що ми віртуально буваємо один одного вдома в гостях. Я познайомилася з членами всіх родин, з їхніми домашніми тваринами, почула інструменти, на яких вони грають. Деяким батькам порадила викликати налагоджувальника фортепіано і зробити ремонт інструменту або за можливості купити новий. Якщо ж студент не має матеріальної можливості покращити своє фортепіано, то доводиться пристосовуватися до реальних умов. Уроки проводяться на наявному інструменті, але перед і після кожного заняття ми слухаємо якісний запис виконуваного твору. Причому це йде початковий етап вивчення, то в Ютубі ми використовуємо функцію заповільненого програвання файлу, і так студент має можливість прослухати і вслухатися в найтонші деталі звучання і виконання. Гарною допомогою є відео, на яких видно нотний текст і одночасно тільки руки виконавця на клавіатурі. По таких записах студенти-початківці можуть звірити розподіл клавіатури, пальцеві нюанси. Вже на завершальному етапі вивчення творів, коли виникає потреба якісного відеозапису гри для подальшого представлення програми перед екзаменаційною комісією навчального закладу або для надсилання на різні онлайн-конкурси і фестивалі, я пропоную студентам звернутися до церковної громади їхніх міст, де переважно є хороші інструменти, і пастори не відмовляють українським переселенцям можливості зробити хороші відеозаписи.
Отже, основні висновки. Дистанційне навчання – це корисний і цікавий досвід, особливо в умовах війни. Але є великі проблеми і недоліки, і в першу чергу це відсутність якісної технічної бази, недостатній рівень цифрової грамотності, відсутність комп'ютерів, ноутбуків, принтерів, повільний інтернет або його повна відсутність, поганий звук внаслідок неякісних гаджетів, невміння орієнтуватися в просторах інтернету, щоб знайти потрібний матеріал.